Якось спитав у друга, чи бачив він Дюну. Спитав, тому що він переважно інше кіно дивиться, мас-маркет не дуже любить. То мені стало цікаво, як цьому інтелектуалу це кіно зайшло. І він дуже влучно відповів. От дивишся це кіно, і таке враження, що от ніби має щось статися, але нічого не стається. Думаю, що одразу треба відповідати на питання. Кіношка норм? Ну норм. І її логічно не варто дивитися тим, хто не бачив першу частину. Буде ніфіга не понятно. А щодо інших, ну навряд чи хтось буде розчарований. Кіно дійсно альтернатива тому, що пропонує великий екран кінотеатрів. Світ майбутнього, працюючий на інших технологіях, пустельна планета Арракіс, лякаюча своєю ворожістю, люди в дивакуватих костюмах і безкрайні поля наркотиків. Прянощів, звісно, прянощів. А, ну і про вільний народ вільної пустелі і їх відчайдушну боротьбу з загарбниками. В настільки сурових кліматичних умовах навіть Біар Грілс не вижив би. Хоча я б подивився одну серію виживання цього пронири на пустельному Арракісі. І як він черв'ячка собі іскав по розміру, щоб поспати. Переказувати сюжет я не збираюся, і це кіно подарує вам хороший кінематографічний досвід. Але що якщо я скажу, що це кіно ви, в принципі, пізніше можете подивитися вдома? Типу, глобально це кіно не пропонує нічого нового, що не було б в першій частині. І тут, людоньки, я горю. Ми живемо в часи, де кінокомпанії знімають кіно, продовження якого виходить через 3 роки. І знімають його так, що ну ще буде продовження, а потім ще продовження. Що це за треш взагалі? Ну да, були якісь зоряні війни, але зараз це така тупо тенденція, що ти ніби мусиш жити життя, в якому просто будеш дивитися їх фільми. О! А про тупі ситуації, коли твої друзі подивилися, значна кількість людей знов говорить про це кіно, а ти минулу частину не бачив і тобі закладають в голову ідею, що ти пропускаєш щось важливе, але воно тобі нафіг не впарилось. Коротше, для мене це якесь певне паразитування, зараз багато контенту, багато різної конкуренції, кіно мало б навпаки якось, я взагалі вважаю, що ідеальний таймінг наразі для фільму це 1,5 години. Але це не означає, що не можна круту історію одразу там зняти на 3,5 години, щоб це було щось одне велике монументальне. Коротше, паразитують. Це, я щось задовбався, волосся поправляти, я з вашого дозволу шапочку надіну. Просто щоб якось так мені так комфортніше. О! А поставте вподобайку цьому відео і на канал підпишися, продовжуємо говорити про Дюну. Велику частину фільму ти будеш дивитися на пісок, на дюни, на фріменів, як вони живуть, на пустелю, все знято красиво, мало на що схоже. Загалом, якщо відкрити короткий опис сюжету книги «Дюна», то він буде майже один в один, як там написано. Перший фільм мене вразив, він вводив глядача в новий світ, який не тільки треба побачити, а ще й зрозуміти, як там все влаштовано. Виклики перед батьком Пола Атрида зацікавлювали, не до кінця зрозумілі задуми сестер Бен Гессеріт інтригували, а доля Пола Атрида була ой як небайдужа. У фільмі було багато шарів сенсів, змістів, які приковували увагу. Другий фільм це втрачає, він менш цікавий, ну для мене особисто, мабуть, тому що драма першого будувалась на інтризі, як оці проблеми будуть вирішуватися, цей саспенс, нагнітання, ця помпезність, вона якраз от Приковувало увагу. В другому, ну, це все якось розв'язується. Але, мабуть, проблема не в розв'язці, проблема то, що ви розділили оцю драму на дві частини, ну і відповідаю, для мене так це склалося. Перший фільм будувався навколо загадковості долі Пола Атрида, це створювало шар саспенсу, а тут ми будемо дивитися, як він прийде до цього. Дюна 2 є логічним продовженням першої, кіно от прям починається, де вони топають до Фрімені, і на чому закінчилась минула частина. Пам'ятаєте, оцей здоровань казав, що знайшов поселення чисельністю 10 тисяч фріменів, і навколо уявлень про побут цих людей вибудовувався саспенс, що ж там такого покажуть. І я 100% впевнений, що для всіх людей це мала якраз бути оця от інтрига, як можна виживати, ну, в пустелі, і це ж мало якісь бути, по ідеї, комфортні домівки. Ну, коротше, цього нема, буквально показано, що вони живуть в пустелі, кочевники, палаточні городки. Коротше, візуально ти якось не віриш, що ці люди могли вижити і розселитися в мільйонні колонії в таких умовах. Щоб далі розбирати фільм, невідмінно прийдеться зачепити основу – книгу 1965 року «Дюна». У мене немає якихось претензій до фільму, тому що глобально у мене не складається пасьянс з книгою. Ще розкажу. За тиждень до прем'єри другої частини я вирішив спробувати прочитати книгу. Загалом не так, що я багато читаю. Минулого року взагалі майже не складалось, але перед Дюною буквально там за тиждень закінчив колонію Макса Кідрука. <clears throat> Колонія Макса Кідрука. До речі, це теж наукова фантастика. На мій погляд, колонія є відповіддю жанру космічної опери, якою є Дюна. І це якась книга про новий етап людства і, відповідно, нових викликів. Але повернемось ще до цього. Коротше, прочитавши 100 сторінок Дюни, я поняв, що я не вивожу це читати. І, по-перше, таки, ну, до себе якісь претензії з'являються, що ти, типу, може, тупий, може, не вивозиш. Але ж, оскільки щось читаєш інше, такий почав думати, ну, в чому може бути причина? Книга Дюна вивалює на тебе складний політичний розклад їхнього часу, багато складних назв, слів, алюзії або прямі цитати на арабський світ. Також зноски знизу, де згадується Тора. Це все передається через розмови людей, де ти маєш вникнути в контекст. Автор не хоче сказати, світ такий, імперія, імператор, різні дома, отак вони взаємодіють один з одним, поїхали. Ні, він навмисне хоче показати складний світ політики і ідеалів 60-х століть. Загалом ця книга повністю передає дух саме тих років. Френк Герберт у книзі детально описує світ людства через 20 тисяч років. І ось цю детальність феєрично передає Дені Вільньов в своєму фільмі. Така шикарнюща художня подача завдячує саме детальному опису світу в оригіналі, в книзі.
Відповідно, головний внесок двох фільмів в кінематограф – це художній компонент. Як це все відтворити, ну так красиво і харизматично. Але зміст наповнення фільму, на жаль, устаріло на ті самі 50 років, коли книжка була написана. Втім, тут час зазначити, про що кіно. Для мене це якось неоднозначно сприймалось. Народ фріменів, вільних людей, планету яких експлуатує безжалісна імперія, феодали, які виснажили землю планети, перетворивши її на пустелю. В той же час, в контексті заборони використання ядерної зброї, така планета ну не може не сприйматися як алюзія на тогочасний світ холодної війни і карибську кризу, коли пальці сильних міра цього висіли над кнопками пусків ядерних ракет, що в контексті Аракіса ну має натякати на наслідки подібних рішень. І якщо нема питань до екологічних наслідків, вони такі, бо вони такі, то є питання до вільного народу своєї невільної пустелі. Значить, ми тут за демократію, будуємо демократичний світ, книга виходить в 1965 році, а значить, покажу я світ, де знов через 20 тисяч років буде існувати імперія, з якими тут і зараз ніби боремося, але там знов на десь закинутій планеті буде притиснутий народ, який повстане. Але у мене ось що не кроється, коли буде масштаб галактики, який нафіг народ на якійсь планеті. Але визнаю, якраз вигадати фріменів, які на огромезних хробаках будуть покорять пустелю, це сильно. Але вигадати чувака, Квізац Хедераха, який має стати Пол Атрид, це згадувалось в першій частині, який буде бачити минуле, теперішнє і майбутнє, і який поведе за собою цих фріменів, ну що це за нахер? Тобто, якби історія фокусувалась на народі, будучи відтворенням міфу про вільну людину, це завжди приємно дивитися. Але те, що їх поведе Супермен, ну вибачте, це смішно. Кіно ідейно мертве для сучасності. Книга писалася в часи холодної війни, розквіту культури хіппі, привіт LCD, війни во В'єтнамі, де американці ще не розуміли, що отримують звіздюлей, і вірили, що вони несуть мір. Це загалом був час золотої епохи, де Америка зі своєю американською мрією культувала ідеї над людину. Люди вірили в себе. Коли люди відійшли від Другої світової, то по-новому повірили в свої можливості. Світ стрімко розвивався, людина поставала вінцем творіння. Тому ми і бачимо космічну оперу, де вже тепер не судьби країн вирішують люди, а судьби цілих планет. Проблеми крояться в стартових умовах книги, які дуже нагадують сучасний світ. Ну, той світ 65-го року. Автор книги в іншому сетінгу показує те саме, що відбувається на рідній планеті Земля. Меланж прянощі – ніщо інше, як розквіт культури наркотиків, В ті часи холодна війна як приклад смертельно напружених відносин між країнами, в фільмі це Дама Атридаса Харконнена як приклад. Ідея з Бене Гессеріт відображає самолюбування людей на свої інтелектуальні здібності і тупо віру в те, що люди можуть мати більш контролю над собою і контролювати інших. Головний герой Пол Атрід, він ж символізує ту самовпевненість людини як вінця творіння еволюції. Але основна проблема, на мій погляд, крутиться навколо сестер Бене Гессерит. Ще ви здивуєтесь, з чим я порівняю їхню силу. Гаррі Поттер. Нікому не зрозуміло, як працює магія, але ми знаємо, що є зіллєваріння, різні закляття, різна магія. Світ Гаррі Поттера дає розуміння, як магія працює і що вони можуть, як люди її застосовують і що з ними коїться. Вся магія не виглядає як вундервафля. В Дюні я не міг сприймати ідею голоса, хоча це ще не проблема, фіг з ним, хай буде, хоч і не зрозуміло, як це працює. Ладно, залишимо, що вони там по інтонаціям навчилися краще розуміти, чути, вони всьому цьому обучаються, це і є ото от гоняння на себе людей, що вони зможуть більше свій мозк якось осилити. Але головна претензія – це майбутнє сучасне і теперішнє. Можна бачити майбутнє і минуле, і можна бачити всю історію своїх предків. Що це за нафіг? Ну що це взагалі за бред якийсь? Це ви називаєте <laughs> науково-фантастичним романом? Алло, ну блін. Я вам кажу, ці от аналогії того, що бачить Пол Атрід після вживання цього меланжу, це аналогія на його тріпи під лізером. Це те, навколо чого будується сюжет Пола Атріда. Речовини, які відкривають можливості шире розплющити свій зір. Ну так само вони змінюють саму людину, бо в контексті фільму Пол Атрід пройде трансформацію, і ця трансформація є нічим, ну, іним, як метафорою влади. Влада його розбестила, зробила його поганим поганцем. Подивіться, як влада змінює людей, що знов для мене виражається в тлумаченні і розумінні влади як форми правління, ну, для 60-х років минулого сторіччя. Зараз не так, на мою суб'єктивну думку. Людина створила ядерну бомбу, звісно, тоді все сприймалося з висоти високоінтелектуальних закиндончиків, великі смисли, ігри розумів, кожен керується своїм інтересом і користі для себе. Але з розумінням, що всі люди, тому всі ставили на існування якоїсь загальної логіки рівноваги і віри в те, що можна домовитися. Тож у висновку от що. Художньо мені дуже сподобався, що перший фільм і другий фільм його продовжує, але не розвиває. Ідейно книга для мене, ну, мертва, я, можливо, ще спробую якось в неї зануритись, але, ну, по першим сторінкам можна судити багато чого. І беремо оця книга «Колонія Макса Кідрука», як я сказав, вона є певним відповіддю, чи не може не сказав, певною відповіддю космічній опери. Що саме я на увазі? «Колонія», назва йде від того, що книга буде присвячена частина, велика частина, половина колонізації Марса. Події відбуваються через 100 років, у 2142 році на планеті Земля і на Марсі.
І ідея в тому, що Макс Кідрук детально занурює читача в те, як буде колонізовуватися Марс, які складності, яка транспорт буде використовуватися, як буде кисень добуватися, як буде воду добуватися, де її будуть брати, які приміщення будуть і чому вони саме такі. Загалом, як буде людська спільнота розвиватися на цьому. Це все детально описується. Якийсь шлюз, в якому як людина виходить кожен раз на поверхню Марса, які скафандри, які складності, що це все виробництво матеріалу, їх треба добувати, це все людей треба вчити, людей десь брати, значить, і не час ігр якийсь, це про іншу вже форму чуть-чуть існування, де люди не зовсім можуть себе відчувати, як тут щось не сложилось, пішов собі на полянки, полежав, і все би нормально. На Марсі собі такого дозволити не можеш. На Землі ж книга фокусується на двох процесах: глобальне потепління і пандемія, нова пандемія. Глобальне потепління з точки зору там метангідратів, того, що можуть вивільнитися багато метану з-під води в разі нагрівання цієї води. Щодо пандемії, то книга занурюється в біологічні описи конструкцій на рівні клітини, на рівні ДНК, як працює, ну, генетичні процеси відбуваються в наших клітинах. Бачите? Коротше, от цей спіч був потрібен для того, що тоді, 50 років тому, космічна опера Айзек Азімов, Роберт Хайнлайн, і в тому числі Френк Герберт, і інші письменники, вони писали книгу, яка, блядь, щас замалюємо галактику, зараз! І, в принципі, Люці Сінь ще 15 років тому «Проблема трьох тіл», і серіал, який скоро вийде. Коротше, вони писали книги, де, ну, ща ми вам покажемо просто розмах. А зараз інша література з'являється, яка показує, що, ну, фокусується, здається, нам нікуди не полетіти далеко, бо людське тіло, воно пристосовано до планети Земля, воно не для космосу, воно пристосовано. І книги зараз, вони фокусуються не на масштабі, а вражають детальністю і глибиною тих наукових гіпотез, тверджень, теорій, на яких реально будується наш світ. І коли ти от зараз читаєш таку книгу і потім відкриваєш Дюну, ти, ну, не можеш, короче, не можеш, <laughs> ну, вони такі, світ змінився, світ зараз такий, як колонія, світ не такий, як Дюна. І я не міг позбутися думки, ну що, типу, це просто не актуально. А історія Єфріменів як боротьби вільного народу, вільної пустелі, ну, було вже мільйон разів, нічого власно вони не принесли. Тому суб'єктивно художній фільм дуже крутий, а от, ну, Посереднє наповнення, і мені дуже не вистачить. І вони навіть не змогли в нормальну любовну лінію. Вибачте, любовна лінія туфта. Взагалі не видно, що там. І взагалі ти не віриш в цю хімію між акторами, не дивлячись на те, що Зендея неймовірнішим чином посилає нахер, просто так подивилась і, ну, там стріляє очами вона круто. В цілому хімії між акторами там нема. Ну і любові нема. Зміст старенький. Художка класна. Отака от історія. Підписуйтесь на канал. Дякую, що